Тут у нас зарядний пристрій. Мощний, здоровий. А може, це інвертор?
Легкий.
Це щось величеньке. Возможно. Та ні, це зарядний пристрій на 20 ампер Літокала. <clears throat> Це не знаю що. О, а це БМС-ка ще одна прийшла. Щось воно приходить неждано, негадано. То буває, ждеш довго і нудно, а тут воно оп, і все прийшло. Даже не встигаю робити. Так, начнем з мелочевки.
Плохо видно.
Оцей датчик,
Плохо видно.
Оцей датчик, оці датчики, це вже місяць вони йдуть. Наконец-то дошли. Це на котли. Дальше начнем с мелкого. Начнем с мелкого. А тут у нас куча мелкого. Надо снимать распаковку, бо приходять, бува, поломані запчасти. <clears throat> Правда, некоторі все равно неизвестно, чи вони роблять, чи ні, поки не підключиш. Оце треба зараз обов'язково підключити зарядку, подивитися, чи вона робить. Це у нас платки USB модулі. Есть такое дело. Це якраз буду ось собирати акумулятор. І надо ці платки.